Добрий день, шановні студенти! Вашій увазі пропонується лекція з курсу «Фізична географія материків та океанів». Тема лекції «Вступ до фізичної географії материків та океанів». Ми починаємо з вами вивчати е, новий курс, курс фізичної географії материків та океанів. Це надзвичайно важливий курс для формування географічного світогляду студентів, географів, студентів е, будь-яких інших спеціальностей, які бажають отримати інформацію про особливості географічної оболонки в межах материків та океанів. Структура нашого курсу в першому семестрі складається з десяти лекцій та десяти практичних занять. Взагалі ми вивчати будемо відповідну, відповідний курс протягом всього другого курсу, то протягом року, двох семестрів. В першому семестрі у нас тематика – це Євразія та Північна Америка, а також материки, а також океани, які оточують їх, тобто Атлантичний та Північно-Льодовитий. Тематику лекції ви можете побачити на моніторі, тематику практичних занять також. Відповідно, маючи в себе робочі зошити, ви вже можете, в принципі, орієнтуватися з приводу того, які завдання, які теми практичних робіт ви будете виконувати офіційно, а які ви можете обрати собі на, для самостійного опрацювання. І так, я нагадую вам, що фізична географія – це система наук, яка вивчає структуру, динаміку та функціонування географічної оболонки Землі та її складові частини. Нижче розташована отака логічна схема будови фізичної географії. Ну, насамперед, до фізичної географії входять загальне землезнавство, ландшафтознавство, історична географія і регіональна фізична географія. Кожна із відповідних складових має свій об'єкт, предмет дослідження і відрізняється одна від одної. Наша дисципліна, яку ми вивчаємо, фізична географія материків та океанів, належить до регіональної фізичної географії, як ви бачите на відповідному слайді. Об'єктом вивчення фізичної географії материків та океанів є найбільші природні територіальні комплекси Землі – материки та океани. Саме тому ми повинні з вами згадати з курсу загального землезнавства, що саме представляє собою материк, що саме представляє собою континент. І так, материк – це крупний масив суходолу, оточений з усіх боків океанами та морями. Континент – це крупний масив земної кори, більша частина якого знаходиться вище рівня Світового океану, складений континентальною земною корою та оточений з усіх боків океанічною корою. В чому принципова відмінність? Принципова відмінність у будові земної кори. Материк – це географічна назва, географічне поняття, яка склалася протягом певного етапу розвитку географії, але з того моменту, коли почалися детальні тектонічні дослідження будови земної кори, з'ясувалося, що материки не такі прості утворення, і неможливо просто розрізняти на материки та океани. Існують певні складнощі в цьому, насамперед, які залежать від будови земної кори. Саме тому І материк, і континент – це практично тотожні поняття, але вони відрізняються один від одного тим, що до, при визначенні поняття континент слід враховувати будову земної кори. При материку достатньо визначити її географічні характеристики, тобто оточення з усіх боків океанами або морями. Ну, ми знаємо з вами, що на нашій планеті виділяється шість материків. Відповідні материки ви всі хорошо знаєте: Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Африка, Австралія та Антарктида. Вони е, дуже добре вам знайомі, мають певну географічну е, особливість розташування по відношенню до екватора, по відношенню до нульового меридіану, мають власні характеристики, які ми з вами дізнаємось під час вивчення відповідного курсу. У мене є таке запитання. Якщо ми почали наш е, з вами курс е, з визначення поняття материк та континент, то давайте спробуємо з вами з'ясувати, які саме відмінності існують між материками, континентами та частинами світу у кількісній характеристиці. Ми зараз бачимо на слайді шість материків. Чи можемо ми порахувати, яка кількість континентів, а яка кількість частин світу? Для того, щоб це було зробити проще, давайте спробуємо згадати, що саме таке частини світу. Частини світу – це умовний поділ крупних територій суходолу та розташованих поряд островів за історико-географічним принципом. Тобто ми маємо справу не з географічним об'єктом, ми маємо справу з історико-географічним об'єктом, який ця територія формувалася під впливом певних історичних подій. На моніторі ми е, вверху ліворуч бачимо різними кольорами позначені окремі ділянки земної поверхні. Е, слід зауважити, що, наприклад, Євразія, яка виділяється двома кольорами, вона складається з двох складових частин. Дуже добре відомі, і деякі плутають і називають материк Європа або материк Євразія. Насправді це неправильно. Це частина світу Європа або частина світу Азія. В сукупності це Євразія. Кордон між ними проходить по території східного підніжжя Уральських гір, далі за долиною річки Урал, за узбережжям Азовського, за узбережжям Каспійського, вибачте, моря. Далі існують певні відмінності. Чому? Тому що деякі проводять межу по Кумо-Маничській западині, а деякі проводять по головному Кавказькому хребту. Саме залежить від того, де проводиться, і залежить в багатьох випадках вис... найбільша висота Європи. Це Ельбрус, якщо за Кавказьким хребтом межа проводиться, або Монблан, якщо проводиться за Кумо-Маничською западиною. Африка як материк, так і частина світу самостійна.
Південна і Північна Америка об'єднані в єдиний, єдину частину світу, він називається Новий світ або Америка просто. Австралія е, називається Австралія та Океанія. Ну, а Антарктика, Антарктида – це Антарктика, тобто Антарктида та прилеглі до неї акваторії Південного Льодовитого океану та островів Антарктика. Що стосується континентів. Континенти – це, як ми пам'ятаємо, це визначення геологічне. Відповідно, ми повинні шукати в умовах виділення відповідних утворень геологічну основу. Ну, насамперед, от нам тут представлені на слайдах суперконтиненти. Суперконтиненти – це Афро-Євразія та Америка. Чому саме так воно виділяється? Тому що між Афро, між Африкою та Євразією та обома Америками існують континентальний перехід, тобто нема розділу океанічною корою. Саме тому можна їх виділити. Але, на мій погляд, це не дуже правильне визначення. І дійсно, чисто так, зовні це два суперконтиненти, вони пов'язані між собою, але між ними існує зв'язок. Цей зв'язок розташований в межах Берингової протоки. Там дійсно є водний простір, який відокремлює два відповідних суперконтиненти. Але в геологічному відношенні дно Берингової протоки – це виключно континентальний тип кори. Саме тому ми можемо з достовірністю казати, що суперконтинент на Землі один, який до складу якого входить Африка, Євразія, обидві Америки. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що Австралія та Антарктида – це два таких невеличких континенти. Тобто один суперконтинент і два невеличких континенти. Що стосується океанів. Океан – це крупна складова частина Світового океану, яка внаслідок певного відокремлення характеризується самостійною системою циркуляції атмосфери поверхневих та глибинних течій. Ну, в класичному вигляді ми знаємо, що у нас виділяється чотири океани. Це, скажімо так, Тихий океан, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. Їх характеристики, тобто площа, середня глибина, наведені на слайді. Але хочу акцентувати увагу на тому, що не завжди так було. На певному етапі розвитку географії, відповідно, найперший океан, який люди дізналися про нього, це був Атлантичний, Індійський. Потім, скажімо так, на певному етапі з'явився Тихий океан після мандрівки Магеллана, з'явився, в географічному кругозорі з'явився. Ну і останнім океаном, який проявив собі, який в людській уяві з'явився, це Північно-Льодовитий. Тривалий час він вважався навіть затокою Атлантичного океану. Але існують відмінності у географічній науці англійськомовній та пострадянській. На пострадянському просторі виділяється виключно чотири океани. Але в англійськомовній науці виділяється ще п'ятий океан, який не має такого чіткого виокремлення за масивами суші, але має, в принципі, певні гідрологічні особливості. Це так званий Південний Льодовитий океан, який оточує з усіх боків Антарктиду і характеризується найбільш потужною в світі власною течією, течією західних вітрів. Ну, це був такий вступ. А зараз переходимо трохи до загальної характеристики Євразії. Справа в тому, що будь-який материк я для себе особисто розглядаю з позиції формування так званої візитної картки. Що для мене безпосередньо Євразія? Ну, спробуйте здогадайтесь. Для мене Євразія – це е, насамперед найвища точка в світі, це гора Джомолунгма. Для мене Євразія – це насамперед все найбільше. Тобто найбільше за площею, найбільше за довжиною, найбільше за шириною, найвище і найнижче. Тобто все, що може бути найбільшим, є в Євразії. До речі, і найглибше озеро в світі, яке показано внизу праворуч. Це озеро Байкал. Це також для мене символ Євразії. Ну і для мене ще символом Євразії є межа або виділення двох історично склавшихся регіонів Європа та Азія. Тобто тут показана межа між Європою та Азією. Це моє особисте бачення візитної картки Євразії. Кожен з вас може сформувати власне уявлення про те, що для нього представляє собою Євразія. Але враховуючи, що надзвичайно великий материк, який включає в собі величезну кількість півостровів, островів та інших складових частин, дуже важко виділити щось таке, щоб дійсно характеризувало його як специфічну особливість. І так, загальна характеристика Євразії. Ну, я вже сказав, що Євразія є найбільшою. Саме тому ми знаємо, що Євразія характеризується максимальною площею серед усіх е, материків Землі. Максимальна площа дорівнює сорок три мільйони шістсот вісім тисяч кілометрів квадратних. сорок три мільйони шістсот вісім тисяч кілометрів квадратних – це площа Євразії. Також я акцентував увагу, що Євразія характеризується максимальною протяжністю із півночі на південь. Тобто з максимальної точки на півночі до південної точки до протяжність вісім тисяч чотириста сорок три кілометри. Відповідна протяжність із сходу на захід сімнадцять тисяч сімсот сімдесят шість кілометрів. Ми бачили вже на візитній картці, що для мене особисто Євразія – це насамперед Джомолунгма. Джомолунгма – це найвища Гора над рівнем Світового океану. Справа в тому, що ми знаємо, що існують певні гірські вершини, які вище Джомолунгми, але вони розташовані на океанічному дні. Що стосується гірських вершин, які знаходяться на материках, тобто вище рівня Світового океану, максимальна висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, це Джомолунгми. От, будь ласка, отут вона розташована. Слід зазначити, що відповідна висота може бути позначена на різних атласах або різних картах з різною точністю. Ну, насамперед, це може бути вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів або вісім тисяч вісімсот п'ятдесят два метри. Чому так? Ну, насправді дуже важко виміряти дійсно правильну висоту відповідної гірської вершини. А по-друге, це гори, які ще продовжують формуватися. Я маю Гімалаї. Саме тому їх найвища точка Джомолунгма також формується і може підвищуватись. Але періодично руйнується, наприклад, як у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли було землетрус, і за деякими описами частина Джомолунгми трошки обвалилася. Окрім найвищої, окрім найвищої точки на землі, здесь в межах материка Євразія розташована і найнижча точка. Це так звана западина Кхор. От її місце розташування. Западина Кхор – це низовина, яка оточує таке озеро, яке має назву море, ну, воно безстічне мертве море. Мертве море, така відома, такий рекреаційний центр, відома історична така, історичний об'єкт. Вона розташована на висоті, як правило, зазначені мінус чотириста метрів. Але в деяких джерелах також приводиться висота мінус триста дев'яносто два метри. Відповідно, територія розташована в межах країни Ізраїль на Близькому Сході в зоні е, найбільш північної частини так званого східноафриканського рифту. Саме тому тут така низька е, абсолютна висота. Це пов'язано з тим, що тут відбуваються рифтогенні процеси і певна частина території провалюється. Е, також слід зазначити, я вже говорив, для мене візитна карточка – це Байкал. Байкал – це є найглибше озеро на землі, ну і не найбільше, найглибше, з найбільш чистою водою. Ну, про Байкал ми будемо розмовляти більш детально під час вивчення внутрішніх вод Євразії. Далі, коли ми характеризуємо е, будь-який континент, ми повинні насамперед звернути увагу на наявність навколо нього певних е, крайніх точок. Тобто ті точки, які в, виділяються серед загальної, загального напрямку берегової смуги е, і є максимально віддаленими від екватору або максимально віддаленими від нульового меридіану. Ну, в межах Євразії їх дуже багато. Я нагадую, що виділяються материкові крайні точки, тобто е, ті виступи суходолу, які безпосередньо пов'язані з материком, і є острівні крайні точки, які пов'язані з певними островами, які є складовими частинами, входять до складу відповідних континентів або, ну, відповідних материків. Саме тому їх найбільш виділена точка також є крайньою, але острівною.
Починаємо з е, материкових точок. Ну, відповідно, найпівнічна точка – це мис Челюскін на півострові Таймир. Відповідний виступ суходолу на території Євразії називається півострів Таймир, а його найбільш північна точка називається мис Челюскін. З часом ви побачите, що він собою являє. Серед е, найбільш е, віддалених точок світу є найпівнічна точка Євразії – Острівна. Вона розташована в архіпелагі Земля Франца Йосифа, от місце розташування відповідного архіпелагу. І е, цей мис, мис е, на острові Рудольфа, мис Флігелі. Ну, відповідно, протилежна точка – це мис Піай. Він, мис Піай розташований на півострові Малакка, який є, в принципі, продовженням складової частини півострова Індокитай. Є також острівна точка, вона не завжди виділяється, але в деяких джерелах також ми можемо знайти точку Палау. Це крайня південна точка на одному з островів, прилеглих до Малих Зондських островів. Крайня східна точка на виступі, відповідний виступ називається Чукотський півострів. Крайня східна точка – це мис е, Дежньова, Семена Дежньова. Слід зазначити, що е, це є така особливість е, цього виступу, тому що східніше нього немає островів, які належать до Євразії, саме тому тут немає острівної східної точки, на відміну від півночі та півдня. На заході е, крайня західна точка – це е, мис Рока. Він розташований на півострові Піренейському, мис, мис Рока, е, в межах країни Португалія. Що стосується острівної точки, то це мис Берантаунгер, який розташований в межах острова Ісландія. Відповідно, це так, таке розташування крайніх точок. Я також хочу звернути увагу, що це, ця карта мною запозичена з атласа офіцерів, і тут позначені такі важливі географічні об'єкти. Насамперед, це Берингова протока. Це географічна межа між праворуч Північна Америка, ліворуч Євразія. Далі, це протока Босфор. Босфор – це географічна межа між Європою та Азією, між частинами світу. Вона має велике історичне значення, тут велика кількість історичних подій. Ну і, до речі, в перекладі протока Босфор означає протока Великої Білої Корови. Ну, також в системі Босфор, Мармурове море і е, існує ще одна протока, яка також відокремлює Європу від Азії, вона називається Дарданел. Е, ну, скажімо так, серед таких дивовижних назв, які оточують Євразію, взагалі їх тут величезна кількість, і у робочому зошиті ви можете побачити словничок географічних назв, який дуже цікавий. Є така протока, яка відділяє Аравійський півострів від е, східної частини Африки, Баб-ель-Мандебська, проток тисячі дівочих сльоз. Ну, а зараз поглянемо розташування. І так, крайня точка північна материкова, мис Челюскін, півострів Таймир, його розташування, північніше в даному випадку лише північна земля, але далі ще є земля Франца Йосифа. І от район миса Челюскін, ну, відповідно, це в літній період на сучасному етапі. Мис Флігелі, земля Франца Йосифа, острів Рудольфа і крайня північна точка, звідки лише саме тут починалася величезна кількість експедицій, які спрямовувалися до Північного полюсу, мис Флігелі. Ну, ми бачимо, що це така ж літня, літня фотографія, тому що прилегли ті частини океану без криги, да й поверхня без снігу. Крайня південна точка, мис Піай, він надзвичайно антропогенізований, виділений. Ну, ми бачимо, що це територія приекваторіальної зони, саме тому тут надзвичайно буйна рослинність і виділити відповідний мис дуже важко. Ну, от географічно на півострові Малакка. Мис Дежньова, крайня східна точка, такий суровий мис. Взагалі ця, ця територія Євразії надзвичайно сурова. Слід зазначити, що в межах Євразії велика кількість територій, які дуже сурові. Це вся сибірська частина та арктична частина. Мис Дежньова на Чукотському півострові. Назван в честь дослідника, який вперше пройшов, побачив відповідний мис. Мис Рокка, ну, дуже такий дивовижний краєвид, Піренейський півострів, це субтропіки, і ми бачимо, що такий скелястий виступ, скелястий виступ називається мис Рокка. Ну і далі, слід зазначити, що у нас буде окрема лекція, яка присвячена буде Гімалаям. Ми про Джомолунгму поговоримо дуже детально. Я вже казав, що це найвища вершина в межах будь-якого материка, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, або, за іншими даними, до вісім тисяч вісімсот п'ятдесят два метри. Розташована в гірській системі Гімалаї, в Гімалаї на межі між країною Непал та країною Китай. Ну, бачимо більш детально таке. В географічному відношенні на, розташована на межі між е, Центральною Азією та Південною Азією. Западина Кхор, ми про неї згадували і територіально бачили, де вона розташована. Безпосередньо це Мертве море. Мертве море. І до Мертвого моря впадає річка Іордан. Ну, дуже відомі історичні місця, дуже суха територія. Річка Іордан, ну, дуже рідко буває повноводною, там практично не випадає опадів, ну, безпосередньо зовнішній вигляд відповідної западини. Типова пустеля, низовинна, а саме Мертве море, нагадую, характеризується чи однією з не найбільших солоністей води взагалі на землі. Тобто надзвичайно потужно, там кілька сотень промілій солоність.
Е, ну, відповідно, е, я зробив анонс нашої дисципліни, зробив анонс е, того материка, який ми будемо вивчати, і пропоную вам е, дійсно пошукати е, або в бібліотеках, або в певних е, сайтах літературу, завдяки якій ви будете отримати більш, е, більшу кількість інформації про наш курс, який ми вивчаємо. Я навожу в даному випадку це україномовні джерела, російськомовні джерела. І е, на сьогодні це у нас все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Чекаю вас далі на нашому курсі.